Сітка для заборів вам, будь ласка, є півтораметрова, є метрова, тобто є темно-зелена, бачите, ячеєчка 20 на 20, є світло-зелена ячейка 50 на 50, і є світло-зелена, теж ячейка, тут у нас іде 20 на 20. Тобто, бачите, тут воно у нас запаяно, що знизу, що зверху. Тут у нас вона виходить просто таким, ну, квадратом. Бачите, такі квадрати, і воно, ну, просто такі ці штучки. Метрова, півтора метрова є. А якщо не хочете, щоб світилося, є ще зелений забор. Там ціна за рулон 1,5 метра, 10, де висота 1,5, рулон 10 метрів, там ціна буде 7,5 тисяч гривень. Є садові бордюри, садові парканчики ось такі. Тут у нас одного кольору, упаковка 2,5 метра, ціна 400 гривень. І бордюри, зараз вам покажу бордюрчики, які є бордюрчики. Бордюри ось такі, є сірий, темно-коричневий, світло-коричневий, 1000 гривень за одну упаковку 3,8 метра. Що сітка, що бордюри, що забор на сонці не вигорають, вони стійкі до ультрафіолету і до морозу, до всіх атмосферних явищ.